Друзі, доброго дня! Уже ми перед вихідними їдемо в село. Їдемо докопати картоплю і знайшли собі замороку. Без пригод ми не можемо, хоча вже, замітьте, у поважному віці. Чоловіка брат захотів кози. У нас тут в сусідньому селі розпродають козячу ферму, і ми їдемо купити йому козу. Будемо завантажувати в свою машину і вести через три області кізочку молоденьку. Ми ще їх не бачили, нам лише відео скидали. Зараз приїдемо і вам покажемо. Красуньки такі, яку ми купимо, га? Боже, які ви милі. Красуня, красуня. Моя така козичка хороша. Подивіться, яка красуня. Включай кондиціонер. Приїхали, приїхали на місце. Вела себе дуже добре. І так ми приступили вже до роботи. Коза на оборі, там, де і мала бути. Господарі задоволені. Кізочка гарна. Бачите, які ми господарі. Траву зараз приберемо. Ми сьогодні в повному складі.
І десь тут у нас Леся вишукує квасолю. Зараз зберу ще насіння кропу, під крапельку посію дома, щоб скучно не було. Краще купити, як викопати води по сімдесят гривень куб, а з першого вересня по сто. Подивіться, яке небо гарне. І хмарки піристі, але дощ не прогнозують. Берусь до роботи. Вітаю! Сьогодні День Незалежності, і ми не залежуємося. Продовжуємо збирати свої урожаї. Город у нас не маленький, трохи в нас сусіди сіють люцерну, а трохи ми засаджуємо гарбузами, щоб не росло, не заростало бур'янами. Ось такий у нас урожай, неважний, але дякувати Богу і за це. Ми вибираємо насіння з гарбузів, насіння забираємо собі, а гарбузи віддаємо сусідським тваринкам. І шикарний в нас урожай квасолі. Літра два зібрали з усього городу. Ну, такий рік. На деревах немає ні яблучка. В минулому році зато ми не знали, що з ними робити. Все сухе. У нас залишилося ще чотири рядочки картоплі. Ідемо, зберемо. І ще моркву і буряк виберемо пізніше. Сьогодні спекотно небо. Голубе-голубе, ні хмаринки. І завершальний етап у нас картопля тайфун. Як писали мені в коментарях, нічого не пропало. Що закопали, те й викопали. Дякувати Богу. Лиш щоб ми змогли його з'їсти і щоб був мир, щоб повернулися всі живі, здорові додому. А картоплі вистачить. І дощику нам треба. Дивіться, скошена трава, чорна земля, сіра в нас.
Ну ось і все. Поступила пропозиція йти допомогти сусідям. В себе закінчили. Бригада пенсіонерів добу попрацювала, город зібрали. Бур'яни. Може, комусь треба на розсаду, то ми можемо зібрати насіння. В нас ще є трошки часу. У нас залишився арахіс. Листочки зелені, але пов'яли, щось трошки підпорпували. Якщо миші не з'їдять, то може буде щось трішечки. Морква і буряк. Подивіться, який він бідний, немічний. Це від садка. Чомусь мало, мабуть, попадало навіть при маленьких дощиках вологи. Коріння теж підпивали вологу з дерева. А туди далі нічого. Ну, буряк при любих розкладах у нас столовий родить непогано. Ми взяли відро буряка на двоїх, понесла невістка вже на подвір'я, і трошки моркви, морква взагалі. Але нічого. Ось так попрацювали, збираємо ще насіння кропу і будемо митися, лягати відпочивати. Сьогодні ще на подвір'ї попрацюємо трошки. І не знаю, коли приїдемо. Приїдемо через неділі дві, мабуть, а то і три. Після дощику зібрати буряк і моркву. Якщо підуть дощі, а сухою порою їхати не будемо, тому що буряк без вологи лежати не буде. Потрібно, щоб він трошки набрав вологи. Його можна і полити, взяти тут відер десять води. Це не так багато, але де ж її взяти, якщо в селі повисихали криниці. Люди їдуть в нас десь аж до джерела, дуже далеко. Усі їздять мотоблоками, машинами, покупляли собі куби і возять воду. Ситуація плачевна. Ну, вся надія на Бога. Думаємо, що Бог добрий, Він вправить і все буде добре. Залишилася лише дрібна картопля. Сусід прийде, забере своїм свиням. Ну, а всім кажу до побачення. Дякую, що були з нами. Ми молодці, впорались, козу привезли братові, картоплю вибрали, гарбузи теж насіння вибрали з гарбузів. І спокійною душою їдемо додому. Всім бажаємо мира, спокою, добробуту і якнайшвидшої нам перемоги. Всім до побачення і до зустрічі в наступному відео.